Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні торта, який випікається одним коржем. Для початку готуємо ванільний бісквіт. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. У зручну для нас ємність виливаємо яйця, до них додаємо сіль. За допомогою вінчика або міксера збиваємо до однорідності. Після цього додаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до збільшення маси в об'ємі приблизно вдвічі. З'єднуємо усі сухі інгредієнти. Беремо борошно, до нього додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Акуратно розмішуємо все за допомогою вінчика. Порціями підсипаємо до яєчної маси. При цьому кожен раз лише злегка розмішуємо вінчиком чи міксером до однорідності. Деко для випікання застелюємо фольгою. Акуратно загортаємо в неї кулінарне кільце. На дно ставимо пергаментний папір. Виливаємо тісто. Випікаємо бісквіт в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Одразу ж після випікання перевертаємо форму з бісквітом на решітку. Знімаємо фольгу та пергаментний папір. Залишаємо його в такому вигляді до повного вистигання. Після того, як він вистигне, нам потрібно за допомогою ножа акуратно вирізати його з форми. Для того, щоб бісквіт легко нарізався та не кришився, його можна загорнути харчовою плівкою та поставити у холодильник на декілька годин. Я ж цей момент опускаю і нарізаю його практично одразу. Роблю це за допомогою ось такої струни. Бісквіт надзвичайно м'який та повітряний. При цьому нарізані коржі еластичні, не ламаються, гарно тримають форму. Такий бісквіт стане ідеальною основою для приготування різних тортів.
Його смак гарно розкривається в поєднанні зі сметанковим кремом. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви також знайдете в описі під цим відео. Для початку нам необхідно декілька хвилин збити сметану. Після цього додати до неї згущене молоко. Продовжити процес збивання ще п'ять хвилин. Наприкінці додати лимонний сік. Знову збити до однорідності. В результаті отримуємо надзвичайно ніжний, по консистенції схожий на сирний крем з кислинкою. Формуємо торт, почергово змастивши усі коржі кремом. Прикрашаємо за власним смаковим уподобанням. Найшвидший варіант прикрашання поверхні торта можна зробити за допомогою натертого поверх печива. Після цього торт потрібно поставити в холодильник, хоча б на одну годину, щоб крем гарно просочив коржі. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.